двадцять років частина приміщення Колиндянської лікарської амбулаторії знаходиться в неналежному стані. Фундамент руйнується, а на стінах грибок. Виконувач обов'язків головного лікаря в Колиндянській лікарській амбулаторії Галина Шестерина каже, до них звертаються не лише місцеві жителі, а й мешканці сіл, які не увійшли до складу Колиндянської об'єднаної громади. І усім вони допомагають. Жінка переконує, амбулаторія дуже потребує ремонту, адже якщо приміщення не відремонтувати, то воно зруйнується.
В лікарні, знаєте, які проблеми? М, По-перше, поміняти, зробити ремонт хоча б текущий, тому що там грибок, стіни сиплються. Ну і надавати кошти на м, лабораторію, на е, м, реактиви, от, на плівки, на, на це все. Оце фактично нам основне треба.
Пані Галина ділиться, відколи село почало входити до об'єднаної територіальної громади, стало трохи краще. Тепер у них є хоча б пальне, а відповідно змога обслуговувати населення на відстані. Що ж стосується ремонту приміщення, то частину коштів обіцяють виділити із обласного бюджету та частину із фонду регіонального розвитку. Та чи вистачить цього, поки невідомо.
Можливо, і вистачить, я не знаю. Вони поки що проекти, документацію вони зробили, але наскільки і коли воно буде, поки що не повідомляли. Відносно того, що було, трошки краще стало, можу вам сказати. Тому що навіть враховуючи те, що ми маємо е, об'єднана громада, вона дуже розкидана, там два села приєднали, які дуже далеко від нас. І ми маємо бензин для того, щоб поїхати обслуговувати населення тих сіл.
Приміщення після ремонту планують використовувати на благо громади. Один із варіантів – створити центр підтримки учасників АТО.
Наше завдання, якщо є можливість, по-перше, зберегти тут амбулаторію для громади.
Та її треба зберегти.
Друге, центр первинної швидкої допомоги. Тут має бути громади. І третє, це тут використати ефективно це приміщення, щоб приміщення просто не пропало. А чи це може бути е, центр підтримки учасників АТО, чи це може бути якийсь інший центр, треба про це говорити і будемо вивчати цю можливість.
За автомобіль?